Всі так е, збудились з ордером на арешт Путіна. Однак я як адвокат, е, який спостерігає за практикою в юридичних справах, е, по кримінальних, кримінальних юридичних справах, скажу вам так, що з моменту, коли було видано ордер на арешт і до арешту можуть пройти реально роки е, часу. А тому, ну, так с- дуже радіти, що скоро його заарештують, я думаю, не варто. Ну, чесно кажучи, вважаю, що це дуже великий удар по його іміджу і по його особистості, тому що, ну, ви бачите, яка в нього кар'єра, да? Вона пішла е, по наклонній вниз. Тобто спочатку е, двохтисячних років це був президент-реформатор, це був президент, е, що вибудовував міжнародні е, відносини, якого там поважали тощо. А тепер це просто жульйо, яке е, знаходиться у міжнародному розшуку, і якого скоро затримають і там будуть його судити е, в суді. Я думаю, що йому це дуже дуже болить, і я думаю, що він стосовно цього доволі сильно переживає. Ну і крім того, треба розуміти, що його шавки телевізійні тепер повинні видумати, як цього ж Володьку якось треба витягувати, розказувати, що це їх верховний главнокомандуючий, і він все робить а, вірно на благо Росії. А, а тут його, блін, е, заарештувати хочуть. Ну, цікава ситуація, цікавий юридичний буде е, факт, е, цікава юридична практика. Е, Подивимось, чим це зако- закінчиться. Головне, що е, мирова спільнота от реагує таким самим чином, і е, що було прийнято доволі вірне рішення. Чекаємо, чекаємо.